Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Ну, ми вже як вдома в Андріївці. Ви знаєте, що стараємося кожне свято, кожен день, який, в принципі, має бути особливим для кожного, особливо сьогодні для випускників, для яких сьогодні був лунати останній дзвоник. Вже ви стали для нас дуже рідними. Я хочу подякувати кожному батьку, кожній мамі, кожному вчителю, який дійсно стає на час від першого до дев'ятого класу другою мамою, другим папою, тому що головне завдання вчителів, я викладаю 28 років в університеті, і найголовне завдання вчителя не тільки передати знання, а навчити перш за все бути людьми. Я вам бажаю, щоб ви кожен в своєму житті, дев'ятикласники, випускники, от знайшли свій шлях. Неважливо, хто по професії ви будете, яку професію ви оберете. Важливо, щоб ви залишалися людьми і ви розуміли, що від кожного з вас залежить кожен крок і кожен наступний шлях нашої держави. Вітаємо випускників Андріївської гімназії. Діти, бажаємо вам щасливої долі і найменш тернистої дороги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!